Українські сили неодноразово просили США про це. Це армійська тактична ракетна система, скорочено ATACMS. Ці ракети можуть оснащуватися осколковою боєголовкою в 500 фунтів і мати максимальну дальність близько 240 миль, що може дозволити українським силам проникнути далі на контрольовані Росією території в Україні, включаючи Крим. У вересні 2023 року офіційні особи США заявили, що найближчими тижнями надішлють невелику кількість ударних ракет в Україну після обговорення ризику ескалації напруженості з Росією та занепокоєння щодо її невеликих внутрішніх запасів. Ми постачаємо в Україну предмети з нашого сміттєвого ящика, а не високоякісні ракетні можливості. Ось як ці ракети можуть прискорити контрнаступ України проти Росії і чому США спочатку вагалися надсилати їх. ATACMS – це головна ударна система армійської польової артилерії «Земля-Земля». Це дозволяє їм бути мобільними, розсіюватися, ховатися в місцевості та безладі, а також мати можливість нав'язати ворогові певну невизначеність щодо того, звідки вони прийдуть. ATACMS призначений для запуску з наземного апарату типу американського «HIMARS», який вже знаходиться в Україні. Після запуску ракети наземний транспортний засіб може стріляти та нестися, щоб уникнути атак у відповідь. Це може бути величезною перевагою для сил, які використовують подібну ракету, британську Storm Shadow, яка запускається з повітряного реактивного літака. Це просто пропонує ще один рівень гнучкості для контрнаступу. Інші системи, які вимагають запуску з повітря, обмежують, де і коли українці можуть їх використовувати. Їм потрібна повітряна платформа. ATACMS же дає змогу наземним силам ставити пускові установки куди завгодно. Однією з цікавих особливостей пускової установки HIMARS є те, що вона не розкриває, яку саме ракету вона несе. Це вигідно, тому що якщо припустити, що ворог стежить за вами, він не обов'язково знатиме, що всередині, і не знатиме, чи є це ATACMS вищої цінності чи інші речі з меншим радіусом дії. Це дає українцям додаткову перевагу стріляти ракетами з різних типів зон, включаючи повітря та землю. Мобільність HIMARS означає, що українці можуть наблизитися до російської території, ще більше збільшивши радіус дії ракет. РакетиАтакамс можуть досягати 240 миль, що значно більше, ніж максимальна дальність Storm Shadow 155 миль. Цей більший радіус дії ATACMS має безліч операційних переваг. Така досяжність дозволяє українським силам вести вогонь з безпечнішої території, не потрібно підходити прямо до російських рубежів, щоб мати можливість вразити щось глибше. Ця додаткова дальність може змусити Москву перемістити склади та командні центри більш ніж на 200 миль від фронту. І це може ускладнити для росіян доставку їжі та обладнання і допомагати українцям в контрнаступі. ATACMS може бути дуже корисним для українців для націлювання на деякі з окупованих Росією територій, зокрема в Криму.
ATACMS також може рухатися значно швидше, ніж інші ракети, досягаючи максимальної швидкості у 3 маха або близько 2300 миль на годину. Навпаки, такі крилаті ракети, як Storm Shadow або російська KH-101, наприклад, мають максимальну швидкість лише близько 600-700 миль на годину. Така швидкість у ATACMS є тому, що це балістична ракета з великим ракетним двигуном. Тож ця швидкість корисна для критичних у часі цілей, речей, які можуть рухатися, і які потрібно вразити дуже швидко. Система наведення ATACMS поєднує в собі інерціальну навігацію з GPS. Це створює високоточне націлювання, запобігаючи електронним перешкодам і мінімізуючи побічний збиток від удару. ATACMS також розроблені з функціями, здатними вражати різні типи цілей. Ці ракети мають високу маневреність у повітрі, що дозволяє їм вражати цілі з різних кутів. Проста балістична ракета буде рухатися по балістичній траєкторії. Вона буде просто слідувати по веселки гравітації, щось дуже передбачуване та вигнуте. Перевага маневреності полягає в тому, що ви можете перервати цю веселку. Можна спуститися донизу. Ви можете маневрувати, щоб бути більше, точніше. Ви можете переслідувати, можливо, рухому ціль і виправляти помилки. І так, ви можете спуститися вниз, вертикально, якщо хочете. Таким чином, вертикальний удар може бути дуже корисним, буде набагато важче побачити його наближення або вразити вразливе місце на бронетехніці. РакетиАтакамс можуть містити один з двох типів боєголовок – унітарну або суббоєприпас. Унітарна боєголовка – це одна велика вибухівка. Суббоєприпаси або бомби – це багато дрібниць, які розходяться. І те й інше має переваги залежно від того, на що ви націлюєтеся. Усередині суббоєприпасів ATACMS знаходяться сотні куль у сталевих корпусах, наповнених запальними гранулами. Суббоєприпаси можна грубо порівняти з вибухом дробовика, де він має велику бризку вибухового удару по цілі. А ще є унітарна боєголовка, яку можна грубо порівняти з однією кулею з пістолета. Унітарні боєголовки краще вражають конкретні одиночні цілі, тоді як суббоєприпаси дуже ефективні проти рухомого персоналу та обладнання. Звісно, унітарні і суббоєприпаси створені для різних речей, але обидва вони можуть вражати багато різних цілей. Ми не знаємо, який варіант запропонують чи яку комбінацію варіантів запропонують українцям. Незважаючи на прохання України, США досі вагалися надсилати ATACMS. Були побоювання щодо ескалації конфлікту з росіянами.
Є занепокоєння, що українці можуть використати ATACMS, які мають таку велику дальність, на території Росії, але ми також перебуваємо на етапі контрнаступу, який йде набагато повільніше, ніж хтось очікував. Таким чином, США змушені глибше копатися у своїх кишенях і давати зелене світло іншим системам озброєнь, які вони не хотіли надавати раніше, враховуючи обмеження в часі. Адміністрація Байдена зіткнулася з посиленням тиску з боку України та Конгресу, щоб відправити ATACMS. У червні 2023 року Конгрес підписав двопартійну резолюцію на користь відправлення ATACMS в Україну, і адміністрація раніше змінила курс на зброю, як у випадку з танком «Абрамс». Але офіційні особи також висловили стурбованість внутрішніми запасами ATACMS у США. Ми справді намагаємось збалансувати потреби власної національної безпеки з потребами України та Європи в цілому. І в Сполучених Штатах ATACMS не так багато. Деякий час вони певною мірою були зняті з виробництва. Ця недавня зміна сталася незабаром після того, як офіційний представник армії США заявив, що ракета «Призм», яка замінить ATACMS, надійде на запаси США найближчим часом. Призм або високоточна ударна ракета може досягати понад 300 миль, що значно більше, ніж ATACMS. Це також може пом'якшити певний вплив на інвентар США для забезпечення ATACMS. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!